Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам показати своє меню на завтра. Завтра понеділок, я йду на роботу. Ось такий в мене сніданок. Тут ряженка, насіння чіа. Приблизно десь, ну, у мене банан був великий, то третя частина банана. І я ще додала, в мене є ось такі жмихи ляні, то я столову ложку додала сюди ще цих жмихів. Це додаткова клітковина. Тобто ось така баночка, тут двісті грамів, це, в принципі, моя норма. І до цього сніданку в мене ще буде на роботі кава, кава з молоком. Тобто ось такий сніданок. Так, ну і ось такий в мене буде обід. Салат, як бачите, пекінка, огірок, редька в мене там вже є, і зелень. Зелень вже домашня, завтра прибіжу з роботи і я вам покажу, яка вже зелень в мене в теплиці. Тобто тут в мене листки шпінату, петрушка, рукола і салат. Ну, воно все, бачите, порізане, перемішане, але я вам назвала, що зелень така в мене різна. Так, тут у мене ось вермишель, ту, що я вам, до речі, показувала, із твердої пшениці. В цій вермишелі в мене невеличкий шматочок масла. І ось така, ну це не шинка, це я знайшла нарешті виробника. Це люди із домашнього м'яса виробляють ось таку е, сировину м'ясну. Так, це балик. Тобто це е, цільний шматок м'яса. Е, він в мене приблизно сімдесят грамів. Тобто я собі, так як в мене із вуглеводів вермишель, ну це такий складний вуглевод і плюс кусочок цього м'яса буде достатньо для мене на обід. І ось такий салат. Так, ну і ще в мене, ось бачите, приготувала три яблука тут в мене, банан, ось ця кава, молоко у мене є на роботі. І ще он там маленька мандаринка. Ну, це не означає, що я це все з'їм. Я е, іноді, якщо хочу, е, то я запікаю яблука. Я їх дуже рідко, е, ну, їм, звісно, що в такому вигляді, але дуже люблю запікати. Особливо ось на перший такий перекус у мене є в десять годин, то я запікаю яблука.
Ну, а так, це я собі набираю, буває, що на день, а то на два, а то і на три. Тобто мені достатньо по яблучку, плюс в мене бананчик, можу теж його розділити на два рази. П'ю я каву з молоком, вже сказала, ну і воду. Показую я вам ще досі свої сутки, бо мені хочеться показати більше для людей, які все-таки працюють, бо це найскладніший варіант, бо коли вдома, то, звісно, приготував спокійно, в тебе свіженьке, все, що ти там захотів. А коли ти працюєш, то мусиш якось викручуватись і збалансовувати повністю свою їжу. А в мене, бачите, і сніданок на роботі, і обід. Тобто, якщо в когось іще виходить поснідати вдома, тільки обід, там трошки легше. А в мене практично на цілий день треба робити собі раціон. Так що показала ось такий сніданочок. Сніданки із насінням чіа я роблю з вечора, тому що це насіння повинно набухнути. Так, ну все, показала вам своє меню. І з завтрашнього дня, вже буде це понеділок, я хочу вам розповісти, бо я е, цей тиждень е, вже на курсі у Оксани Скителинської. Хто її не знає, знайдіть в Ютубі, це наш український лікар-дієтолог. Е, в минулому вона була хірургом. Ну, зараз уже останні чотирнадцять років вони, вона займається оздоровчим харчуванням, дієтологією, і я не попала ні на перший, ні на другий курс. Е, і е, хочу сказати, що так навіть випадково натрапила е, на ось цей курс, е, буквально вже за два дні до закриття. Він персоналізований. Е, дуже чого новенького я ще для себе дізналась, але був тільки перший тиждень. Нам там відкрилось тільки чотири лекції, ну і меню. Так що є чим поділитися. Хочу просто поділитися своїм враженням і сказати, що якщо ви хочете нормалізувати свою вагу, то можете слідкувати ось за лікаркою, якщо вас не влаштовує нутриціолог, і піти до неї на наступний курс. Коли він буде, я не знаю, але якщо будете за нею слідкувати в Ютубі, то там, звісно ж, така інформація буде.
Так, все. Всім пока-пока, люблю, цілую. І сподіваюся, що наступний тиждень я буду з вами. Цілий тиждень буду готувати е, нове меню. Е, зараз буде цікавіше, тому що я, ще раз повторюсь, я на курсі у знаменитої нашої лікарки-дієтолога. Дуже цікаві лекції, так що е, багато чого розповім вам, ну, свої враження. Ну і, звісно, що нової інформації, яку я там дізналась. Все, ось такий вам приклад сніданку, обіда, перекусів. А я вас всіх люблю, цілую і до наступних моїх відео. Пока-пока!